Посібник з прав людини для інтернет-користувачів. Приватне життя і захист даних. Ви маєте право на приватне та сімейне життя в інтернеті, куди входить захист ваших персональних даних і повага до конфіденційності вашої кореспонденції і спілкування. Це означає, що вам потрібно знати, що при користуванні інтернетом ваші персональні дані регулярно обробляються. Це відбувається при використанні вами браузерів, електронної пошти, миттєвих повідомлень, передачі голосових повідомлень через інтернет-протоколи, соціальних мереж, пошукових систем, а також хмарних сервісів для зберігання даних. При обробці ваших персональних даних органи державної влади і приватні компанії зобов'язані дотримуватися певних правил та процедур. Ваші персональні дані повинні оброблятися лише у передбачених законом випадках або за умови надання вашої згоди. Вам повинні повідомляти про те, які саме ваші персональні дані обробляються або передаються третім сторонам, а також про те, коли, ким та з якою метою здійснюється така обробка. В цілому, ви повинні мати можливість здійснювати контроль за своїми персональними даними, перевіряти їх правильність, звертатися з проханням про виправлення, видалення персональних даних або про їх зберігання лише протягом необхідного строку. На вас не повинні поширюватися заходи загального спостереження чи перехоплення інформації. Втручання у ваше приватне життя щодо ваших персональних даних дозволяється лише за виняткових обставин, передбачених законом, наприклад, у разі здійснення кримінального розслідування. Вам повинна надаватися доступна, чітка та точна інформація про відповідне законодавство чи порядок, а також про ваші права в такому випадку. Ваше приватне життя має поважатися і на робочому місці. Це передбачає конфіденційність вашої приватної електронної кореспонденції та спілкування. Ваш роботодавець повинен повідомляти вас про будь-які заходи спостереження або моніторингу. Вам можуть надавати допомогу органи захисту даних, які функціонують у більшості європейських держав та забезпечують дотримання законів та принципів захисту даних.